Зробив отаку шестерню. Так, просто приварив шпонку до цього вала і в шестерні зробив місце під цю шпонку. І воно так тримається плотненько, нікуди не, не рухається. І вже не витримав, не доробивши цю всю конструкцію, вже спробував перші рухи ці автоматичні. Тут ремінь трохи задовгий, потрібно робити натяжник, тому я ось так його трохи натягую, щоб він працював. І зараз першу проточку зроблю. Ну, якість, звичайно, краще, ніж якби я це вручну робив. Ось так воно. На даний момент маю таку картину. Зробив такий корпус. Тут тепер ось ця муфта крутиться. Тобто по зовнішню сторону цього корпуса буде рукоятка для ручного переміщення. Також тепер оцей вал, який був довгенький з шліцами, мені тепер треба його вкоротити, так, щоб він сюди влазив, і зробити йому задню опору, ну, щоб він мав натяг ремня, щоб витримував. І також ще потрібно зробити оцей вимикач ручний або автоматичний режим. Я думаю, так його зробити. При рухах відстань від центра буде змінюватись, тому потрібна така розрізна деталька з пазом. Тому думаю, що ось там всередині буде такий вал. Тут збоку рукоятка, ну, включити або відключити. І ще потрібно зробити в цей корпус натяжник для ремня. Зараз буду думати. Так, зробив тут такий натяжник для цього ремня. Так.
За допомогою пружинки тут натягується. Це тому, що я не зміг підібрати такої довжини ременя. Ну, є або длинніші, або коротше. Ось так. Тобто ось цей натяжник на пружинці ось так грає. І зараз покажу, як працює ця поперечна подача. Ось так. Ну і, наприклад, воно зараз збирається упертись в край. Що буде відбуватись? Бачите, двигун просто пропускає кроки і нічого тут не ламається. Оце мені сподобалося, що так. Зараз покажу, як воно торцює.
Ось я виставився на нуль.
Зараз будемо торцювати ось цю шайбочку. Так, на частотнику у мене шістдесят герц, тобто трохи більше номінала. І зараз будемо пробувати. І мінімальна подача.
Ну, вручну в мене так точно не вийде зробити. Поверхня майже шліфована. Бачите, ось навіть просто відбиток пальця залишається. Ну, це, звичайно, новенькою пластинкою. Ось такою швидкоз'ємною. Але якщо такі детальки будуть виходити, то дуже непогано.